У Рівному провели соціальний експеримент, щоб перевірити, наскільки місто пристосоване для людей на кріслах колісних. Учасники випробування тимчасово пересіли у візки й намагалися дістатися до різних приміщень міста без сторонньої допомоги.
Було дуже важко у зв'язку з тим, що ти коли спускаєшся з пандуса, там є лід, от, і в тебе колеса вони дуже сильно сковзають, і ти можеш просто впасти. Тому треба тримати спину назад. А в цьому експерименті, так як ти знаходишся в сидячому положенні і мусиш пересуватися, бо в тебе ноги нерухомі, то тиск дуже великий на руки.
Багато хто вже на перших метрах зрозумів, що звичні перешкоди, бордюри, зливові решітки та відсутність зручних пандусів стають серйозною проблемою на шляху пересування.
Це був мій перший досвід е, взагалі руху на кріслі колісному. І я хочу сказати, що як цей пандус, так і попередній, що ми спускалися вниз, це дуже важко. Це люди-герої, звичайно, які пересуваються містом, бар'єри просто на кожному кроці, починаючи від спусків, маленьких підйомчиків.
Вже не вперше подібні експерименти у Рівному проводить боєць третьої штурмової бригади Євген Сивопляс. Ветеран втратив ногу у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Повернувшись до цивільного життя, помітив, що багато громадян байдужі до маломобільних людей. Тож випробування проводилось для того, аби показати, з якими труднощами щодня стикаються люди на кріслах колісних, перевірити, наскільки комфортним є місто для них, а також закликати громаду до змін.
Далі ось ми спускаємось за території і бачимо, що тут за високий кут, і, і починається від води, від пандус починається від водовідведення, воно вже таке застаріле, прогнулося, там піднялася частина ось цієї тротуарної доріжки, тобто це вже такий виклик для людини недосвідченої, яка там, наприклад, та, тільки починає користуватись кріслом колісним, якщо вона буде рухатись самостійно, то це для неї вже може бути перешкода, яку вона не здолає.
Експеримент на кріслах колісних – ще один крок до створення безбар'єрного простору в місті. Організатори сподіваються, що це приверне увагу громадськості до проблем інклюзивності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.